Атомники Хмельницької АЕС та громадської організації «Енергія наших сердець» за сприяння адміністрації ядерного підприємства та за фінансової участі кожного працівника підготували чергову партію дронів для передачі українським збройним силам. У працівників Хмельницької АЕС добре налагоджений зворотний зв'язок з українськими воїнами, які використовують передані атомниками дрони. Тому відомо, що відгуки про такі необхідні на фронті засоби найкращі.
Всі FPV-дрони будуть передані для військових частин відповідно до листів запитів і будуть виконувати задачу.
Ми підготували дійсно чергову партію дронів. Вона на сьогоднішній день складається з 400 штук. Це одна частина з тої великої частини, яка в нас взагалі має бути, бо по плану їх має бути 800.
Закупівля дронів та іншого необхідного військовим обладнання систематично відбувається за кошти, які донатять атомники.
Сьогоднішня передача є можлива завдяки ініціативі працівників Хмельницької АЕС по Рою 2. Це ми так назвали нашу ініціативу, нашу мету. І це є результат перерахувань з 13-ї заробітної плати, яку ми отримували там в березні-квітні місяці.
Працівники «Енергоатому» і, зокрема, його відокремленого підрозділу Хмельницької АЕС, невтомні у своєму прагненні якнайшвидше здобути перемогу над ворогом. Боротьба продовжується.